Значного удару по освітній галузі усієї України завдала пандемія коронавірусу. Освітяни були змушені підлаштовуватися до нових умов та налагоджувати освітній процес. Ще більш загострило ситуацію повномасштабне вторгнення Росії. Та попри це навчальний рік закінчився доволі успішно.
Ми це витримали, видали документи державного зразка, пройшли усі випробування, в тому числі на національний мультипредметний тест, видали усім типам закладів документи про освіту, дали можливість їм брати участь у вступній кампанії. Зараз вона завершується, будемо мати результативність.
Новий формат навчального процесу сьогодні обговорювали в Острозі в рамках форуму «Філософія змін. Освітній фронт». Одне із основних питань – запуск навчання в очній формі. На сьогодні близько 50% освітніх закладів забезпечені укриттями, які готові до використання. Усі подібні приміщення перевіряють відповідні комісії за участі представників ДСНС.
Задача, яка стоїть номер один сьогодні, це 1 вересня піти в заклади освіти в офлайн форматі. Ми не маємо права пропустити третій рік освіти. Були виклики, зв'язані з ковідом. Сьогодні це війна. Перше питання, на яке ми даємо відповідь, це безпека всіх учасників процесу, дітей, працівників школи, вчителів. Друге питання – це якісний сам освітній процес.
Та попри забезпечення укриттями, відпустити дітей до школи готові не усі батьки. Бо ж банально не у всіх навчальних закладах відповідні укриття знайдуться, та й місця у них може не вистачити усім. Тому зараз педагоги та освітяни розглядають можливість запровадження навчального процесу у змішаній формі.
Кілька класів можуть навчатися в онлайні, кілька класів можуть навчатися в очному режимі, потім може це змінюватися. Ми не знаємо, якою є безпекова ситуація, ми не знаємо, якою є приміщення, де на період повітряної тривоги можемо розмістити. Якщо приміщення може вмістити 200 осіб, а в закладі навчається 400, то звісно, що ми мову ведемо про тільки 200 або про двохзмінність.
За останні 3 роки навчальні заклади пройшли випробування пандемією та війною. Кожна із шкіл в усіх куточках області стала своєрідним гуманітарним хабом. Десь розміщали вимушено переміщених осіб, десь плели сітки та шили розвантажувальні жилети, в інших готували їжу для наших військових. Тому новий навчальний рік не буде новим випробуванням для педагогів, а продовженням своєрідної боротьби на освітньому фронті. Михайло Присяжнюк, телеканал ITV.